А як змінилася тарифна система? З чим це пов'язано? Адже у вас, ну, я, я так розумію, найбільше клієнтська база. З чим пов'язано зміна тарифів взагалі? Я так розумію, понижені вони змінені.
Загалом останні два роки на мобільному ринку мобільному зв'язку в Україні відбувається зміна моделей тарифікування. Від плати за одиницю, за одну хвилину, за один мегабайт, весь ринок переходить до плати за пакет. Чому? Тому що люди стали говорити більше, стали більше качати інтернету. Так, споживання мобільного голосу зросло на сто відсотків за останні три роки, а споживання інтернету майже на чотириста відсотків. Для людей буде дуже дорого платити за одну хвилину один мегабайт. Тому зараз ми пропонуємо плату за пакет. Платиш один раз близько гривні на день і отримуєш дуже багато голосових хвилин і дуже багато інтернету.
А як це вигідно вам?
Нам це вигідно тому, що люди більше і більше споживають, тобто вони більше говорять, більше качають інтернету. Для того, щоб надалі розвивати послугу мобільного інтернету, неможливо далі рухатись, якщо не зміниться модель тарифів. І взагалі треба розуміти, що зміна моделі тарифів – це ж така фундаментальна зміна, як і зміна технологій. Від джі ес ем до нами очікувана три джі, інакшого шляху, ніж плата абонентська за великий пакет послуг, немає.
Дякую. Дякую. І все?
Що, все?